І якщо ти хочеш зупинити процес старіння, тобі потрібно звернути увагу на даний препарат. До вашої уваги наступний препарат складу Coral Detox являється H-500. H-500 являється потужним антиоксидантом в нашому організмі. Головним його компонентом являється вільний гідроген. Як ми знаємо зі школи, гідроген – це перший хімічний елемент на таблиці Менделєєва. Даний елемент завжди співпрацює з іншими хімічними елементами, наприклад, вода H2O. Але сам по собі гідроген являється максимально крихітним елементом і являється дуже легким і дуже швидко випаровується. Але сам по собі вільний гідроген в хімічному світі являється потужним антиоксидантом, який працює з вільними радикалами. А тепер, як же працює H-500 для того, щоб зупинити процес старіння? Справа в тому, що наш організм складається з органів, органи складаються з клітин, а в кожній клітині є органела, яка називається мітохондрія. Саме в ній виробляється енергія для всього нашого організму. Енергію виробляють атоми, які оточені хмарою електронів. Самі по собі електрони мають негативний заряд, і саме негативні електрони вони несуть шкоду нашому організму. Але яким чином виробляється енергія? Дані електрони мінуси, вони шукають собі пару. Другий електрон, поєднуючись, вони утворюють плюсовий заряд, і вже таким чином вони несуть енергію для нас. Але буває так, що через якісь обставини електрони не можуть знайти собі другу половинку. Вони йдуть до іншого атому, до іншої хмари і кладуть там собі другу половинку. Таким чином, у сусідньої хмари електронів також не вистачає пари. І таким чином, процес за процесом, з'являється дуже багато негативних електронів. Саме вони і є вільними радикалами. Якщо всередині мітохондрій утворюється дуже багато ось цих вільних радикалів, вони руйнують стінку клітини. Вони погіршують функціонал взагалі клітини. А якщо клітини пошкоджені, то і органи працюють так само не в повну якість. І так, процес за процесом наш організм послаблюється і починає швидше старіти. В даному випадку приходить нас рятувати саме ось цей препарат H-500. Що він робить? Саме вільний гідроген, він націлений якраз на роботу з ось цими вільними радикалами. Він їх знаходить і Так би мовити, деактивовує їх. Пов'язуючись з ними, він утворює просто звичайну воду і виводиться з організму. Це не єдина функція даного препарату, адже цей препарат дуже люблять спортсмени, адже він зменшує виділення молочної кислоти, яка виділяється при фізичних навантаженнях і, власне, відбувається кріпатура. Тож, якщо тобі вже сподобався даний препарат, а й ти хочеш навіть придбати повний ось цей курс Coral Detox, пиши мені в коментарях, я надішлю тобі посилання, зареєструючись за яким ти отримаєш знижки на всі препарати Coral Club від 10 до 20%. Ні в якому разі не переплачуй. Навіщо переплачувати, якщо можна купити за знижкою дешевше і отримати прекрасний препарат для відновлення роботи твого організму і очищення його від усіх токсинів.